Я йшов від мами додому зі своєю маленькою дитиною. Ну, пройшов від мами десь 50 метрів, доганяють мене цигани. Ну, там, ну, багато їх догнали і нічого не почали мене бити.
Це Антон. Хлопець лежить в хірургічному відділенні Перечинської лікарні після того, як на нього напали сусіди матері, від якої йшов додому з однорічним сином на руках. Розповідає, навіть подумати не міг, що бодай в когось підніметься рука на дитину. Та негідникам, які били Антона, було все одно.
Дитину не подивилися, що в мене дитина, кожен собі почав мене тягати, туди-сюди бити. Я вже не мав виходу, я, ну, почав тікати, вони мене доганяли, камінням почали кидати. Якби не втік, то, може би, тепер в реанімації був би.
Хлопцю довелось відстрілюватись пневматикою. Тільки звуки зброї відлякали нападників. Каже, встиг дійти до будинку, а наступного дня потрапив до лікарні з внутрішнім крововиливом у районі нирок. Та Антон не єдиний з родини, хто лежить в лікарні стараннями сусідів. Чоловік його рідної сестри Яни отримав удар в голову.
Я тут стояла, воно туди біг, як його забирав, йому сюди попало, потім назад упав, вставав, йому ще один камінь полетів. Я почала втікати з малим, мій брат старший його вхопив назад, туди з малим побіг. Я чоловіка туди затягнула, ми всі туди пішли в хату.
Справжня Варфоломіївська ніч чекала сім'ю на початку тижня, а все розпочалось через сварку двох доньок, що живуть по сусідству.
Зайшли ми до хати, чуємо бубух, бубух. То ми залетіли сюди у двір, почали, ще їм було мало, і почали двері ламати.
Каміння літало, наче град, не розуміли, що відбувається. Чули, як б'ються вікна, дах. Коли пані Оксана відкрила вхідні двері, перед нею впав непритомний зять з дитиною на руках. Такі сусідські війни тривають вже 5 років. Саме з того часу, як сусіди, що не дають спокійно жити, поселилися на вулиці Цегельній. Така версія у пані Оксани.
Та то вже стається 5 років. Ну, то до такого конфлікту ніколи не доходило.
Сім'я пані Оксани каже, були раді новим сусідам, адже це пастор разом з дружиною та дітьми. Здавалося б, порядні віруючі люди. Однак на одній вулиці вжитись так і не вдалося. Щоденні погрози, нецензурщину доводиться чути іншим сусідам пасторської сім'ї. Пані Ельвіра звернулася в прокуратуру. Каже, за 60 років життя в таборі на Цегельній такої ситуації не було.
То треба міри приймати, на то є власть у Україні маленько, щоб що приймали.
З чого розпочався конфлікт, сьогодні вже ніби і не пам'ятають. В сім'ї Брегеди підозрюють, виною є дитячі сварки або ж заздрість. А коли журналісти М-студіо вирішили запитати в сусідів про причини, нас облаяли. Власне, поза кадром залишились і інші непристойні речі, що демонструвала дочка пастора журналістам.
Най беруть, най беруть інтерв'ю, і так вам не поможе інтерв'ю.
Власне, зйомка сюжету пройшла досить спокійно, хоча підозріла група молодиків спостерігала за діями журналістів. Але з іншого боку, правда, була і міліція. Наразі слідчі дії тривають. Щоденно будинок сім'ї Брегеди охороняють правоохоронці. Жителі вулиці сподіваються на справедливість. А сім'я пані Оксани вірить, що нарешті її діти зможуть спокійно ходити вулицею.